чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року росіянами вчинено один з найбільш цинічних злочинів за час їх повномасштабного вторгнення на територію України. Як встановлено розслідуванням, о п'ятнадцятій годині сорок три хвилини з території Курської області Російської Федерації з використанням ракетоносія бомбардувальника М двадцять два М три було завдано ракетно-бомбовий удар з використанням ракети Х двадцять два по житловому будинку у місті Дніпро. Це ракета своєю масою сягаюча до шести тонн, бойова її частина складає дев'ятсот п'ятдесят кілограм, тобто це дев'ятсот п'ятдесят кілограм вибухівки, які, е, летять в житлові квартали. Завдаючи такого удару по густонаселеному районі в місті Дніпро, ворог очевидно розуміє, що це приведе до значних жертв серед цивільного населення, тим більше, що це відбувається в вихідний день. сорок шість осіб загинули і сімдесят дев'ять отримали поранення. Відповідно до вимог міжнародного гуманітарного права, одним з основних принципів ведення війни є розрізнення цивільних та воєнних об'єктів. І очевидно, що житловий будинок в місті Дніпро, який знаходиться в значній віддаленості від лінії фронту, є цивільним об'єктом і там проживають цивільні особи. За час розслідування слідчими та прокурорами встановлено, проведено значний обсяг слідчих та процесуальних дій для встановлення всіх обставин, які підлягають доказуванню в цьому кримінальному провадженні, зокрема з використанням відповідних технічних пристроїв, зроблено три де-моделі для розуміння наслідків цього удару, для чіткого розуміння напряму польоту цієї ракети і порядку її руху. Ми тісно співпрацюємо з іноземними державами в межах спільних слідчих груп для надання відповідної інформації, яка нам потрібна. Під час розслідування нами встановлено бортовий номер відповідного літака Ту двадцять два М три, з використанням якого нанесено ракетно-бомбовий удар, а також всіх осіб, весь ланцюжок осіб, які причетні до нанесення цього удару. Відповідний борт, який здійснив пуск цієї ракети, Належав до важкого авіаційного бомбардувального полку Російської Федерації. Командиру цього полка повідомлено про підозру за фактом, за фактом нанесення цього удару і відповідно порушення законів та звичаїв війни. Ми також встановили причетність командиру цього ж авіаційного бомбардувального полку до вчинення інших аналогічних злочинів, бомбардувань з використанням також ракет Х двадцять два. Це, на жаль, сумно відомі для всіх факти потрапляння ракет в торговий центр у місті Кременчугу, в Сергіївці Одеської області, по торговому центру Рів'єра в місті Одеса, в Харківській області. В першу чергу наша робота зосереджена на відповідних командирах, які дають ці злочинні накази. Одним з таких осіб є командувач станом на січень минулого року повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації, якому вже також підготовлено повідомлення про підозру. На цьому розслідування не зупиняється. Ми продовжуємо збирати докази і встановлювати всіх осіб, які причетні до цього жахливого злочину та їх покарання.